Зійшла зірка чудна, з востока на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям суть являє.
Та, то є моє хобі також співати, бо я люблю співати, люблю, як співають вони. Ну, тепер вже нема так, скоріше то корови були, то подоїли, прийшли корови, подоїли. Та й прийшли до клубу поспівати, зробити репетицію, що ми то.
Поспівати. Тут навіть трохи душу відвести, ні?
Так. А в зимі вже було більше часу, то ми вже могли собі зустрічатися частіше. Мене вразили всі пісні ті давні, ті переспіви, як вінкоплетіння, вони тут переспівують, всякі весільні були. Ну, то треба було почути, як вони співають. То було дуже так круто.
І бігом до Вифлеєму всі враз поспішали.
Вони співають пісню. Я до нього, ви мені, значить, ту пісню маєте написати і принести, бо дійсно їй потрібно.
Слова.
Та слова пісні.
А мелодію?
А мелодію я вже собі я запам'ятовувала, бо вони постійно її співали.
Ви не записуєте по нотах.
Ні.
Ви так на слух.
Та.
І ви запам'ятовуєте всі пісні на слух?
Та.
Це скільки тих пісень є?
Ой, пісення дуже багато.
Ну скільки? 100 є?
Більше.
Це скільки ви часу, років оце вже займаєтеся?
Ну так файно, я 10 років тим займаюся.
Чистая діва сина зродила, в яслах сповила, сіном накрила, а Марія, чиста діва, родить сина, образ Бога предвічного.
Село наше називається Глиниця, біля кордону, Яворівський район. У нас багато є співучих людей. У нас є капличка така гарна, де Матір Божа об'явилася, чудодійні місця, і церква стародавня.
А ми йдемо Вінчуємо з Різдвом Христом святим, а ми йдемо, вінчуємо з Різдвом Христом святим.
У мене, можна сказати, і мій батько співучий був, вже я з малих літ з батьком, він і на хорах співав в церковному також, і в вертепі постійно ходив, з ангела був, співали. Я так потім вже, як я була, то я все бігала з ним, бо він вже жонатий був, вже, але за вертепом ходили, так як постійно, коли нас все за вертепом ходили, бо то і я так з ним ходила. Я любила співати, я так собі то взяла. 19 років я вже пішла тут працювати в Народний дім, але пізніше почала вже на хор ходити, співати, вже з старшими, вже з паном Павліном почала там співати, паном Павліном. І почали ми робити всякі виступи. І проводи з колядою, і до Дня матері, і гаївки. Ну і потім після цього такі були, можна сказати, посиденьки. І вони співали різні пісні, і то так дуже мені подобалося, бо вони такі різні пісні чудові співали. Ті. Ну, і думаю, треба трохи збирати, це, щоб воно все зберігло в нас, бо вже відходять старші. Дали мені друкувати, бо я тут ті всі пісні на хори собі там друкую їм, видруковую. І було там го-го, га-га-га, ну, співали «Господи, помилуй», і там то все го-го, то все було прописане. Такі ноти, вони ноти не знали.
Вони ноти знали?
Ну, та в нас і ноти зараз не знають, бо в нас музично ніхто не вчився, а просто всі так співають.
То розписують собі, де треба переспівувати.
Так, так.
Так.
Та.
Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Скільки зараз залишилось таких бабусь?
От таких старших одна, така, щоб ще може щось співати, розказати нам. Ми її дуже цінуємо, бо вона у нас така дуже, вже 92-й рік,
Як ви їх називаєте? Як кличете?
баба Пальвіна.
Павліна, так?
Так. Минулого разу були на репетиції, то вона мені на листочках поприносила позаписувані пісні.
Ну, там маю в папці багато пісень від неї. Ви знаєте, навіть тут з два села може бути, вже в іншому селі, то вже по-інакша мелодія, по-інакшому співають, ніж в нас. Навіть взяти чи гаївки, чи колядки, вже зовсім інакше співають. Ну, у нас вертеп починає ходити вже на вечерю і на Різдво ходять. По селі, від хати до хати. Хто їх запрошує, то вони ходять. А вже на коляду, то вже ходять діти попід вікна колядують.
Це на другий день.
Не третій.
На третій день.
Ну, на другий, можна сказати, та, бо то вечеря, і потім Різдво і на коляду, на Марію. Діти говорять, під вікна приходять, чи кажуть колядувати, чи вашу хату минати. Давайте коляду, бо я далі йду. У нас так і традиції всі підтримують. То, що колись було більше так з гармошком по селі ходили, більше колядували по селі. Тепер вже менше так, діти ходять, вже дорослі так не ходять. А колись ходили дорослі по хатах також, ще й колгосп працював, то так всі збиралися працівники. Від хати можна по 30 чоловік в одній хаті були і ходили там до півночі. І колядували, і щедрували.
Просім Бога рожденого у Вифлеємі усі, що пропали вороженьки на українській землі, що пропали вороженьки на українській землі.
І збираю, та як для чого? Щоб збереглися ті традиції в нашому селі, щоб передати потім. Моя дочка, вона також займається і співами, бо вона дітей музику має в садочку, вона вчить на вихователем. Ну і хочу передати трохи, щоб наразі я ще не є стара сама ж буду. Я хочу ще дітям, те, що я з тим молодшим планую ще з ними трохи деколи повчити їх, щоб вони теж якісь такі трохи старовинні пісні знали.
Скільки переважно дітей отак приходить?
О, багато. Може 15, може 20 бути, може бути і 10. Ми тепер постійно взагалі приходимо. Майже кожен день, бо ми плетемо сітки, свічки робимо, заливаємо. То в нас може бути 1-2 дні вихідних в тиждень. Від першого дня війни ми почали тим займатися, ми зразу почали. Ми тут навіть як перші дні, тут такі черги були, ми людей сюди проводили до клубу.
То ті люди, які хотіли виїхати на Польщу, стояли в черзі.
Та. Вони тут по 4 дні стояли з маленькими діточками. Ми їх тут годували, а потім вже почали вареники ліпити для воїнів тут в Народному домі. Ми тут ліпили, картоплю варену приносили з дому, а тут ліпили, і тут по сусідах варили, і потім то все зносили. А то старші приходили, ліпили, а діти з підносами бігали і розносили по хатах. Їм то дуже цікаво було. І все питали, коли ми ще будемо робити, коли ще будемо.
Що хочете побажати людям на Різдво?
Ну, саме перше, щоб в нас було, закінчилася війна, настала перемога. І здоров'я, здоров'я, миру і спокою. І всі були здорові, поверталися додому, наші хлопці живими.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом України зірка засіяла, над вертепом України зірка засіяла, зірка засіяла, стала говорити, радуйтеся, веселіться, українські діти, радуйтеся, веселіться, українські діти, радуйтеся, діти, по всій Україні, малий Ісус народився в вертепі на сіні.